На Львівщині судили претендентку на звання матері-героїні. У свої 34 жінка має вже п'ятьох дітей. Щоправда, до криміналу її притягнули за те, що одного з нащадків вона ледь не втратила. За висновками соціальних служб, жінка погана мати. Свого наймолодшого сина, якому на той час не було ще й року, вона майже не годувала. Як наслідок, хлопець ледь не помер. За висновками лікарів, без медичного втручання прожив би максимум добу.
Дитина жила у цьому будинку. Від голодної смерті малого врятувала фельдшер. Зараз хлопчик у дитбудинку, а його старші брати і сестри і надалі живуть з матір'ю.
У свої 34 роки Світлана вже матір-героїня. У жінки п'ятеро дітей, чотири сини, яким 12, 8, 5 і 1,5 роки, і чотирирічна дочка. Жінка живе зі своїм співмешканцем, будинок родини у гірському селі. Сусіди про людей недоброї думки, мовляв, ніде не працюють і зловживають спиртним. Через таких батьків і діти не доїдають, а наймолодший хлопчик ледве не помер із голоду.
От зранку проснувся, що ти їш?
Кашу, так.
А вдень?
Уродилася вона добра, та дитина, вона була нормальна, та дитина була. А щось стало, може, вона і вітамінів не мала, бо мала раз, за раз діти, кожен рік мала діти.
Сільська фельдшер відверто шокована. Торік Світлана народила здорового малюка, але зовсім за ним не доглядала. Малий не набирав вагу, тому медик забила на сполох.
Нема мами раз, нема другий раз, і дуже ти нема. Мама пішла з ночовку, дитину маленьку, 3 місяці, не ще вже тоді так дуже було. Та й пішла, яка би та за місяць часу, то дитина каже, вже має 800 грамів, 700-800 прибавки має бути. Чому дитина, каже, має 3 кіля?
Лікарі діагностували у малюка зневоднення через голодування. Більш того, на момент огляду дитині, кажуть, лишалося жити не більше доби.
Дитина поступила у важкому стані, були явища зневоднення, гіпотрофії.
Матір запевняє, вона не морила дитину голодом, а син не поправлявся, оскільки був недоношеним.
Я не знаю, мені сказали в лікарні, коли я його родила, що він недоношений.
Підтвердження тому, що хлопчик народився недоношеним, правоохоронці не знайшли, тому відкрили проти матері кримінальне провадження за злісне невиконання батьківських обов'язків. Жінку засудили до 2 років позбавлення волі із випробувальним терміном. Соціальна служба тим часом відібрала у Світлани сина. Зараз він у дитячому будинку. Якщо матір не виправиться, дитину їй не віддадуть.
Підготовлено проект документів для того, щоб дитинку влаштувати в будинок дитини міста Львова. За спільною згодою і мами, і нашого втручання дитинка була поміщена.
Світлана хоче повернути собі сина, але для цього вона повинна створити нормальні умови для дітей.
Я усе обіцяю, усе перед Господом Богом і перед вами. Я усе обіцяю, я хочу повернути. Я ночі не сплю, я не можу спати. Тут ті всі коло мене, а того немає.
Треба було трошечки поприбирати. Зараз, на даний момент, я так потім в акті зафіксую, що треба було поприбирати.
Вибачте, я не
Ви маєте, до речі, макарон, олія, картопля.
маю, Я все маю.
Дитинка повинна бути чистою, ручки помиті, личко помите.
Я знаю.
В належних умовах, тоді який вихід дітей ми будемо вилучати з сім'ї.
У прокуратурі пояснюють, якщо матір знову буде морити дітей голодом, у неї відберуть вже всіх п'ятьох дітей, причому назавжди, а сама вона загримить за ґрати.
Якщо протягом року вона повторить даний злочин, значить, вона реально буде утримуватись під вартою.